Доброго всім раночку. Дивіться, біля якої краси я стою машиною. Вишня вся в квітах. Вітаю вас усіх. Я сьогодні вийшла просто з вами поспілкуватися. Хоча там деякі мої коментарі я читаю, що багато не балакай, дивитись не буду. Ну, це ваше діло, це мій канал, як я хочу, так я і буду робити. Я хочу що розказати. Надивилась я в Тіктоці відео про те, що дуже часто біля церков або в церквах жінки запитують у відвідувачів, у жінок, там, чоловіків, скільки там куполів, котра година. От такі оце я надивилась. Ну, я і раніше це знала, а щось мені останнім часом чомусь мені це стало попадатися доволі часто. І що ви думаєте? 19 квітня я вийшла, погода була чудова, це була субота перед Паскою. Я вийшла прогулятися круг Чешки. Ну, хто з Суми, то ті знають, де це. Людей було дуже багато. Це було після 6 години вечора, було так затишно, безвітряно, сонце, не жарко, не холодно, було дуже комфортно. Я йшла, взяла в кав'ярні собі капучинка, іду така з цим капучино, насолоджуюсь природою, знімаю, відео, може, вам вставлю. Знімаю нашу Чешку, знімаю цю красу, яку я бачу перед собою весняну. Людей багато. <laughs> Я не одна там йшла, людей було дуже багато. І також йшли із кавами, із стаканами, із кавою. Видно було, що люди п'ють каву, йдуть і гуляють, і таке діло. Іду я, нічого собі не думаю. Звертається до мене жінка і каже: а оце у вас кава? Я кажу, кава. Вона каже, а де ви її купували? Я думаю, що це таке, ну, як то мені така думка, думаю, а ну, невже це так, якби рідкість, що людина йде з кавою і що де її купували. Я їй сказала, що там в будинку є кав'ярня, я там купила. А вона мене запитує, а скільки вона коштує? І тут мене перемкнуло, я ж злякалася, чуть-чуть в ступор вошла.
І я кажу, я вже не пам'ятаю, скільки вона коштує. Вона так на мене зиркнула, не дякую, не будь ласка, <laughs> це нічого взагалі мені не сказала і пішла собі далі. Як ви думаєте, це була та сама жінка, яка запитує, там, котра година, котра этот. Ну от навіщо жінці, яка йде, ну, просто кругом чешки, так само йдуть люди, зустрічаються з собаками, з дітьми, там, ну, багато у нас гуляє там людей. І запитують мене, скільки коштує кава. І я думаю, що це саме такі от жінки, які перед святами задають такі питання. Напишіть мені, як ви думаєте, що з цього приводу. Не знаю, коли я викладу це відео, до <laughs> якого відео я його викладу, але хотілося з вами поділитися і запитати вашу думку. Що ви думаєте по цього приводу? Чи це правда є таке, що запитують, котра година, і це впливає на стан здоров'я, на подальші роки життя? Чи це якісь видумані всі історії? Ну, я до цього ставлюсь з пересторогою. Мені здається, що це правда. <laughs> Я вірю в потусторонній світ, і я вірю, багато в що я вірю. Ну, про це потім. <laughs> Все, дякую, що ви подивилися. Чекаю, що ви про це скажете мені. Вітаю вас в примірочній. Вирішила я сьогодні зайти в секонд-хенд у нас на районі. Я в своїх джинсах, в своїй майці в білій, тому що у нас тепло. Трошки понаходила речей. Зараз я вам покажу, що я знайшла. Сьогодні 238 гривень за кілограм. І трошки знайшла. Ну, я вам скажу, що навіть знаходила речі, які були з минулого завозу. Те, що я вам показувала, воно до сих пір висить, тому що на ці свята такий завіз був не зовсім повний. Знайшла спідничку, вона льон із або бавовни, або з віскози, я не подивилась на бірку, але підкладка була поліестер. Вона довга, підлогу.
з вишивкою квітів на тканині. Ну, така гарна, світленька на літо. Ну, я думаю, що підходить. Надягла до неї бавовняну блузу, вона двойна. Зверху тканина бавовна, під низом також тканина бавовна, і вона отак от виглядає. Вона тканина пришита, як одна майка надягнута на іншу. Ну, хоч майка, хоч блуза, але вона пошита майкою. Ну, тож така легенька, 100% бавовна, тонка, тонка, не буде парити, в ній буде комфортно, не спекотно. Ну, це такий перший у нас лук, образ. Знайшла таку гарну блузку, яка йде із таким кроше візерунком. Бачите, як вона зроблена, вона не біла, а світло-сіра, світло-сірого кольору. Ну, я трошки не зрозуміла горловину, тому що вона затягувалась на оці вірьовочки. <laughs> Забула українською, пробачте. Затягувалась, і я не знала, як її правильно затягти, тому що воно некрасиво було. Але вона, бачите, як просвічується, вона тонка, не жарка, це бавовна і дуже красиво вишита, мені сподобалося. Гарна така блузка, ми її потім поважимо, подивимось, скільки вона коштує. Покажу вам її зблизька. Стан був ідеальний, не було там пошкоджень, я не знайшла. Так що гарна така річ на літо. Ще знайшла блузу. Блуза із віскози красивого, зеленого, насиченого кольору. Темно-зелений, бачите, такий навіть трошки як з бірюзовим. Ну, дуже красива, вона така приємна до тіла, тому що це 100% віскоза. Тканина сатинова, ну, така з відблиском. Хочу вам показати, як би я носила. Я її носила в розстібнутому стані, і оці, що йдуть від горловини, господі, забула, не можу сказати, ну, в общем, ви бачите, зав'язки, я б їх не зав'язувала. Я б їх так і носила в розв'язаному вигляді. Рукави на мене добре, були на резинки. Показую вам структуру тканини, дуже гарна. І це такий відомий бренд, недешевий і в ідеальному стані. Я дивилась і під пахвами, вона в ідеальному стані, не було ніяких слідів, не знайшла нічого такого, ніяких пошкоджень. Вона вся в одному кольорі, все було чудово з нею.
Потім її зважимо також. Знайшла, ну, таких от блуз італійських. Завжди буває багато в секонд-хендах, але мені ця сподобалась, тому що вона кольором таким,
Да ну нет. Нет, таких прям.
своїм кольором квітів і кольором тканини мені сподобалось. Сіла вона гарна, під низом віскоза, зверху шовк, така розлітаєчка. Також на літо, на спекотну погоду була б дуже гарна, мені здається. Надягла штани, ще знайшла з льону, але вони на мене такі завеликі виявилися, це 16 розмір, що я їх ледь стримувала на собі, <laughs> щоб вони не впали зовсім.
Чел, походу,
Хотіла вам просто показати, думала, вони будуть тільки чуть на мене завеликі, але виявились дуже великі і спадали прямо зовсім з мене.
из тетради смаком прикурил, короче. Курил, смокил, вертел.
Ну, це льон. Тепер така блуза цікавого кольору, а ще мені гудзик сподобався. Ну, дуже красива, насичений колір. Я не дивилася, що за тканина, ну, на дотик була приємна. Мені тут сподобалась саме тканина і саме цей гудзик. Показую її зблизька, таке, як начебто там був льон і з якоюсь другою ниткою, не знаю з чим. Ззаду подовшена, гарно сіла, мого розміру, красива блуза. Така яскрава. Так, знайшла таку блузу. Оця вона мені сподобалась дуже сильно. Я не зрозуміла, можливо, це сукня, а можливо, це така подовжена блуза. Вона ззаду має таку відкриту спинку, намагалась вам показати. Призбирається спереду і призібрана ззаду. Показую вам поки що без штанів. Я думала, це сукня, а можливо, ні. Вона чорного кольору, але колір чорний трошки вже висвітлився. Ну, пошиття її, ну, дуже ідеальне. Показую вам її зі своїми штанами. Можливо, це блуза, можливо, сукня. Я не можу вам сказати точно, як би її носити. Але сіла дуже гарна, красива. Мені сподобалося. І вона легенька, вона 100% бавовна, тоненька. На літо, ну, прям класна річ.
Ні, нормально, все
Показую вам її зблизька. Отут от розріз на спинці.
нормально, нормально.
На талії вона застьобується на блискавку, призібрана, рукави широкі. Хочу вам знайти бірку зі складом. Не знаю, що за бренд, я навіть не прочитала, що там якийсь бренд невідомий. Показую вам, що це 100% котон. Ну, цікава блуза.
Воно мені сподобалось. Як би не спекотно було в магазині, а в магазині було дуже спекотно, я вирішила приміряти вовняний светр, тому що він мені також сподобався. Він мені сподобався своїм пошивом. Він пошитий якби бочечкою, як шиє кос. От кос шиє такі светри. І поєднанням кольорів також він мені сподобався. Він товстий, не колючий, хоча я його надягла майже на голе тіло, то він мені не коловся, але я відчувала тепло від нього. Зверху бірки не було, а знайшла бірку зі складом уже всередині. Це Marks & Spencer, там в складі вовна і поліамід, здається. Ну, не помню зовсім, як там, подивіться, вам видніше, я в окулярах не бачу. В гарному стані, не було дірочок, нічого. Знайшла такий комплект, костюм. Він висів у піжамах, але я думаю, що це зовсім не піжамний костюм, це просто костюм, в ньому можна і на вулицю ходити, і він в гарному стані. Мені сподобався, сів на мене дуже добре. Мені сподобався колір і взагалі я люблю костюми. Домашні костюми люблю. І люблю такі літні костюми. Ну, а це от мені здається, що можна було б його навіть вдягати на вулицю і гуляти в ньому, і взагалі куди захочеш. Стан був дуже гарний, не було там пошкоджень, була тільки плямка збоку. Я вам намагалася її показати, але її не зовсім видно. Ну, плямка це таке, вона плямка зійде після прання, її можна позбутися. Але чому я його не взяла? В складі тканини був поліестер і чуть-чуть віскози. Знайшла такі шортики, вони для занять спортом. Шортики, а під низом такі як лосіни, але це воно все як велосипедки. Ну, воно все до одного, вони так пошиті, що зверху шорти, а під низом велосипедки, щоб було зручно займатися і ніде нічого не заважало виконувати вправи. Шорти я собі купила. Мені вони сподобались, сіли дуже гарно, якраз мій розмір. Я люблю займатися в залі, хоча вже скільки пропустила, але я думаю відновити свої тренування. Давайте поважимо. Сьогодні 238 гривень за кілограм. Дивимося шортики. Шортики 27 гривень мені заважили. Важимо цю блузу італійську шовкову.
Так, вона у нас заважила, ви бачите, 31 гривну. Ну, сьогодні недорого. От вони такі легенькі, що я думаю, що недорого. Оця красива чорна блуза. Зараз побачимо, скільки вона у нас заважила. Хоч я важила, я вже не пам'ятаю. Так, вона у нас сьогодні заважила на 85, здається. Ну, вам видно, <laughs> дивіться. Блуза зелена. Це я важу те, що мені сподобалося. Щоб я якби хотіла, щоб я собі купила. Так, зелена блуза заважила 71 гривна 40 копійок. І залишилась оця блуза із бавовни, блуза кроше. Вона також легенька і дуже і заважить недорого, мені здається. Так, заважила недорого, 28 гривень. От такі от знахідки, і я скажу, що це зовсім сьогодні недорогі. Так, показую вам сумки, які у нас були. Ну, вибрати особливо нічого було. Мені оцей рюкзак сподобався, я його вирішила роздивитися. Він такий яскравий, мені здався якийсь цікавий бренд. Дуже часто буває, що цікаві бренди попадають саме рюкзаків. Я не знаю, що це, не гуглила, не дивилася. Він такий поролоновий, зверху, як поролон. Нейлон з поролоном. Так, оця сумка була шкіряна. Це точно шкіра. В попередньому відео я помилилася, а це точно шкіра. Тому що там були потерті кутики, і воно видно було, що то шкіра. Ще мені сподобалася ця прозора сумочка, вона блакитного кольору. А оцю я бачила, вчора я заходила буквально на декілька хвилин, не захотіла там бути, то що було дуже спекотно, і нічого не міряла. А я її бачила із ремінцем. Ремінець був до цієї сумочки широкий, а сьогодні вона без ремінця. Або хтось купив ремінець, щоб потім забрати сумку дешевше, або я навіть не знаю, де вона діла. А може, десь сховали <laughs> в сумках, я намагалася знайти, тому що сумка дуже гарна. Ця от хоч і River Island, ну, пошита ідеально. І ручки, і той ремінець, я навіть шкодую, що вчора її не поважила. Так, подивимось, що у нас є із текстилю. З текстилю у нас бувають і рушнички, і покривала, і дитячі такі конвертики для сну. Є ще такі, як фартушки.
А оце от мені сподобалось кольором, воно як гобелен, таке от, якщо взяти цю тканину, там перешити, може, стільці кому надо, вона цупка така тканина, підійде на якусь переробку домашніх меблів. І дивіться, скільки їх було. Штори, я знайшла одну штору, потім знайшла ще дві ж таких штори. І вони ж, я думаю, великі, вони двойні. Там зверху ця тканина, а під низом ще інша тонка тканина пришита. От ці штори мені сподобались, це якийсь комплект ішов до одної кімнати. Отака наволочка була вишита, красива, такими золотими нитками. Вона була в ідеальному стані, з бавовни, але нитки були ненатуральні. Ну, така у нас оце текстильна зона. Давайте перейдемо, подивимось на взуття. Що у нас тут було взуття? Взуття не дуже багато, дитячі, я все дивлюсь на дитячі. Так, бачимо отакі туфлі. Сам туфлі мені сподобались, тому що вони пошиті красиво, але подивилась на склад, але це не натуральна шкіра. Хоча вони були в ідеальному стані, ніде не були пошкоджені. Такі ще були кросівки. Так, що ще вам показати? Ще були босоніжки 40-го розміру, такі легенькі, легенькі-легенькі зовсім. Зручні, мені здається, були б на свій розмір. Ну, такі оце от сьогодні знахідки, такий був огляд. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, будемо далі розглядати, що у нас буває в секонд-хендах в місті Суми. Мені приємно з вами спілкуватися. До зустрічі!